Доброго дня, колеги. Маємо засідання постійної комісії міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства. Маємо пропонований порядок денний. Отже, було на ресурсах міської ради розміщено двадцять питань оприлюднено. І також є два профільних питання від департаменту, які надійшли сьогодні, тому довключаємо. Мова буде йти про погодження додаткових коштів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Нам озвучать представники департаменту, це перше питання. І також друге питання – це також додаткові кошти, і також нам озвучать, там це все інфраструктурні об'єкти і проекти. Ставлю на голосування, колеги. Хто за? Всі за, рішення прийнято. Отже, розпочинаємо, будь ласка, перше питання департаменту управління інженерного господарства.
До вашої уваги пропонується проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від двадцять другого нуль третього вісімнадцятого номер тридцять один тридцять вісім про затвердження програми компенсації Л М К П «Водоканал» К П «Винниківське» Л К П «Рембуд» витрати за надані послуги з водопостачання населенню, яке проживає в зоні депресійної лійки водозаборів. Вноситься пункт три два, а саме уточнюється порядок відшкодування і згідно внесених змін буде відшкодовуватись комунальним підприємством вартість за надані послуги населенню, яке проживає в зоні депресійної лійки, здійснюється за різницею між фактичною реалізацією води, отриманої від водоканалу, та фактичним нарахуванням мешканцям по нормі.
Зрозуміло, тобто, Іване, якщо коротко, то проєкт ухвали дасть можливість нам в максимально короткий термін профінансувати водоканал, відповідно, Винниківський водоканал.
Профінансувати К П «Винниківське», так.
Ставлю на голосування. Хто за?
Іван, чекайте, чекайте, можна мене питання?
А, будь ласка, Вікторія.
А як зараз передбачено взагалі по депресійній лійки? Поясніть.
Зараз передбачено, ми виставляємо рахунки, але рахунки, якщо нема вузлу обліку, ми виставляємо по нормі. Норма на людину, на мешканця чотири кома п'ятдесят шість метра кубічного по існуючому тарифу.
Добре. Ні, дивіться, Іван, Іван, давайте так. Тобто в нас зараз депресійна лійка, в нас колись була ухвала, де було написано, що місто відшкодовує меш-, тобто платить за оцю спожиту воду замість мешканців. Зараз ми прийняли іншу ухвалу минулого року, чи коли, так, і сказали, мешканці платять самостійно. Ця ваша ухвала про те, що певні категорії мешканців, як ми їм.
Ні, ні, зараз мешканці платять самостійно, є окрема програма, де ми відшкодовуємо військовим, ну, згідно
Так.
Але там мешканці
соціальної норми.
Мешканці платять самостійно?
платять, але нижчу ціну,
Так, але є водоканал
Вже платять.
меншу вартість.
постачає більше води, поки нема всюди вузлів обліку в К П «Винниківське», вони виставляють по нормі.
Ну.
Але є, є втрати, ми мережі ремонтуємо, є п'ять мільйонів на капремонт мереж депресійної лійки.
Ага, тобто тільки втрати, а все решта мешканці перекривають.
Ну, Не покривають.
Так?
Покривають тариф інший.
Вони не покривають. Тариф дванадцять п'ятдесят чотири, одинадцять сорок вісім для Львівводоканала затверджений.
Гривень.
Ми не можемо затвердити для ка пе Винниківське, тому що здійснюємо надання послуг на території інших територіальних громад. Нарахування здійснюється по нормі, не за фактично надану послугу Львівводоканалом. Тому е, ну, це відсотків сімдесят ми не покриваємо. Не може Винниківське ка пе покрити свої витрати перед водоканалом.
Тобто тариф не покриває,
Не покриває абсолютно.
Не покриває.
покриває лише тридцять відсотків.
Так.
То менше тридцяти відсотків.
Ми...
Тариф для мешканців покриває лише тридцять відсотків від фактичного споживання.
Так.
Так.
Для модернізації необхідно
дванадцять гривень, дванадцять гривень при,
Це тільки мені,
понад п'ятсот мільйонів.
при наявному.
мені щось не зрозуміло.
Ну, але це депресійна лійка, в людей немає можливості мати своїх альтернативних джерел води, тому що в них...
Та дивися, ми депресійну лійку повністю перекривали з бюджету. Ти мені не розказуєш,
Так, повністю.
То я
А зараз,
що таке.
знаю, так, а зараз...
А потім прийняли рішення, мабуть, воно було обґрунтоване і прораховане це рішення, так?
Так.
Перш ніж його приймати.
Ну, хоча би щось, хоча би щось платить.
Так? Ми прийняли рішення, що платять.
Хоча би щось платять.
А тепер ми вдогонку зрозуміли, що те, що ми прийняли, вам, вам взагалі нічого не перекриває, тоді ми будемо відшкодовувати.
Ну, ми це розуміли зі старту. Ми це розуміли зі старту.
Ми це розуміли зі старту?
Просто це був рембут, рембут, а ми переклали на ка пе, тепер на Винниківське зробили.
Бо, як на мене, як на мене, вас виникли, от як на мене, от відчуття, вас виникло кусочок, я не знаю, зараз, може, ви приймете, будете вирівнювати щось, де вам ніхто юридично не зможе відшкодувати втрат. От як на мене.
поки ми не будемо мати свого тарифу і не укладемо е, договірні стосунки зі встановленими лічильниками, з населенням, якому надається депресійній лійці, в зоні депресійної лійки.
Угу. Але це...
Мені здається, що просто, Іра, тут треба дуже обережно подивитися разом з юристами, що ми, бо, бо там просто не то, що не захочемо, не зможемо.
Тобто, дивіться, зараз, Вікторія, зараз нас, зараз нас не зможе. Ні, нас зараз є, в нас зараз є гроші в міському бюджеті на покриття видатків, але ми мусимо роз-, цією ухвалою ми розблокуємо можливість, ми зараз розблокуємо можливість, щоб Винниківське платило водоканалу, тому що Винниківське перед водоканалом сьогодні має близько двадцяти п'яти мільйонів заборгованості, а в кінці року мені колеги писали, п'ятдесят мільйонів буде заборгованість, тому щоб не допускати таких моментів, треба платити.
Мені здається, що там інакше програми так зроблені. Якщо ця ухвала розблоковує,
Тобто, і тому ця ухвала дає можливість це робити. Ставлю на голосування, колеги. Хто за? Всі за, рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Наступне про внесення змін до ухвали міської ради від тридцять першого десятого дев'ятнадцятого про встановлення кабельних шаф ПРАТ «Львівобленерго». Згідно попередньої ухвали було сімдесят одна адреса з подальшим укладенням договорів оренди конструктивних елементів благоустрою. Зараз ми вилучаємо п'ятнадцять адрес, ми обстежили, ну, це було згідно звернення ПРАТ «Обленерго» вилучити, ми обстежили дані адреси, шафи розміщені в будинку, а не назовні.
Угу.
Вони хотіли модернізовувати, винести. Змінилось проектне рішення, вони розмістили їх всередині будинку, і ми вилучаємо з даної ухвали п'ятнадцять адрес.
А це нормально? Чи це було краще, щоб їх виносити?
Це проектне рішення, вони е, ремонтували, ну, модернізовували свої шафи і за результатом виконаних робіт е, розміщені в будинку. І їм, ну, якби п'ятнадцять адрес є зайві в списку.
Їм, їм видніше.
Ну, треба просто дивитися з точки зору такої безпеки і так далі. І питання в тому, що якщо потім кожен раз в цю шафу з будинку врізається бізнес, і ми розкопуємо людям і штробимо підвали два рази в рік тих п'ятнадцять адрес, то треба просто додивитися глобальніше. Іван, ти керівник управління, ти то вилучай, давай вилучимо. Але, наприклад, на перспективу тримати собі такий стандарт якості, що якщо ця шафа і продає електрику і комерційним об'єктам, так, то це означає, що ми два, два рази там, чи раз в рік людей е, турмосимо, перекопуємо, розкопуємо. Тут легше що зробити, щоб винести, так? Тобто будинок вже буде собі жити своїм життям з під'єднанням, а ця шафа буде постійно давати, реагувати на запити житлового сектору, комерційного сектору, комунального сектору. Треба, я, я з точки зору того, так, то дивлюся. От, от.
Окей.
І в мене ще один момент, ви маєте, власне, ви є, є відділ, є АТУ, давайте додивлятися до виконання робіт з модернізації, прокладання ліній. Тому що, слухай, ну, у нас ну, все порозривано, всюди болото, всюди е, десь є ця сітка натягнута, десь немає, десь стовпці, десь якісь складки нормальні, десь якісь дошки кинуті. Люди добрі, та ми, ну, я про це говорив, то ви маєте, є керівники районів, є ви, та стали, подивились, є ні, пообкладали штрафами, раз дали розуміння і все. Я розумію, що військовий стан, розумію, що нелегко, ну, але якщо підприємець прокладається за десятки мільйонів, так, то треба це належно виконувати. Ставлю на голосування. Хто за? Всі за, рішення прийнято. Наступне питання, будь ласка, Львів світло.
Наступне: погодити розпис використання коштів Л К П «Львів світло». Згідно останньої ухвали були зміни, це плюс тридцять мільйонів на програму спротиву і плюс двадцять чотири мільйони на приєднання проєктування будівництва електричних мереж в індустріальний парк Сигнівка.
Угу.
І внесені певні зміни, ну там дрібні зміни по е, облаштуванню елементів доступності. Там перекидка то внутрішня, десь уточнився кошторис, вони в межах існуючих коштів змінили.
Окей, ну, але ми ці ж кошти вже ми, ми, це, ми це голосували, просто зараз це.
Так, так, тож тут, тут дрібні уточнення.
Добре, ставлю на голосування. Хто за? Всі за, рішення прийнято. Наступне питання, будь ласка.
Дякую. Наступне про збільшення статутного капіталу Л К П «Львів світло». За результатом виділених коштів у нас було Виділено двадцять чотири мільйони програма спротиву.
Нас проти. Так? Ставлю на голосування. Хто за? Всі за.
Загальна сума п'ятдесят чотири мільйони.
Рішення прийнято. Наступне питання, будь ласка.
Наступне про затвердження програми поточного ремонту вуличної дорожньої мережі об'єктів благоустрою на території Львівської міської територіальної громади у двадцять п'ятому — тридцятих роках. Це нова програма, розроблена для Департаменту житлового господарства і інфраструктури. У нас є положення, пункт, що ми можемо виконувати поточний ремонт, але під нього немає програми і ми не можемо фінансуватись. І є запити зараз бізнесу, що готові співфінансування.
Співфінансування. Добре, ставлю на голосування. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Ви двадцять, ви виносите двадцять четверту цю ухвалу?
Так, так.
Добре. Угу. Е, та, додаткові, будь ласка, два.
Якщо можна додаткове.
Але так швиденько.
Ваше перше там додаткове.
Додаткові. А яке перше, скажіть, будь ласка, я не маю додаткових.
Це є бюджет, додаткові кошти на двадцять п'ятий рік.
Бюджет розвитку, так, перший? Андрій Володимирович, перший бюджет розвитку?
Та, та, прошу.
Ми два листа давали по кожному.
Перша в нас поставилася, це є по сто два дев'ятсот чотирнадцять, так.
Загальний фонд, так? По загальному фонду ми просимо на відшкодування додаткових.
Загальний фонд. Так, прошу. Так, тут мільйони майже, так.
А відшкодування додаткових витрат на вивезення твердих побутових відходів нам треба вісімдесят п'ять мільйонів до кінця року. По розрахунку включно по грудень. На програму підтримки адміністратора ми просимо шість мільйонів. А, потім дев'ять двісті дві тисячі на ел ка пе ве еф.
Угу.
Це програма регулювання чисельності безпритульних тварин. У нас збільшилась вартість медикаментів, збільшується зарплата, щоб ми вийшли хоча б на е, мінімально сприятливий рівень заробітної плати. Ми давали розрахунки там до того. І кількість стерилізації у нас збільшується на дев'яносто, на дев'ятсот тварин.
Угу.
Тому така загальна сума. І ще оста...
сто два мільйона, так?
Ні, ні, та де? Та там йде цей.
сто три, сто три мільйона, так?
Та ні, там де, там буде зараз багато.
І ще сюди два мільйона вісім тисяч – це надання компенсації на тимчасове проживання на час відселення, час проведення аварійно-відновлених робіт. Але це за винятком нових об'єктів, нові окремо йдуть.
Угу. Угу. Тобто все. Це, це є чотири пункти у нас, так?
Так.
Було озвучено.
Чотири пункти, так.
Добре, ставлю на голосування, озвучені чотири пункти. Хто за? Всі за, рішення прийнято по всіх чотирьох пунктах озвучених. Наступне, будь ласка, це є...
То По спецфонду, бюджет розвитку.
Бюджет розвитку. Так.
Е, Попередньо погоджено з Андрієм Олександровичем е, виділення коштів. Це капітальний ремонт зовнішнього освітлення пішохідних переходів два мільйона. У нас є діючі договори, незавершений об'єкт по Франківському району.
Угу.
Плануємо завершити і розпочати Галицький.
Давайте, будь ласка. Угу.
Наступний пункт – це е, мінусуємо, враховуючи зміну назви по е, безбар'єрному маршруту від вулиці Віри, Надії, Любові до протезної майстерні. Ми мінусуємо сто, але е, просимо виділити дванадцять, е, шістнадцять мільйонів двісті сорок одну тисячу е, з врахуванням нової назви, це реконструкція благоустрою території з облаштуванням велосипедно-пішохідної доріжки від вулиці Віри, Надії, Любові до е, протезної майстерні. Також просимо е, кошти на статутні капітали Львівводоканал е, шістдесят шість і п'ять мільйонів. Це заміна магістральних водогонів, е, ремонт мереж е, в селах Жул-, Жулин, Семигинів та в зоні депресійної лійки, де найбільші втрати в нас є. Е, Реконструкція системи електропостачання на вулиці Пластовій на Очисних. Ну і ремонт водопроводів, там є такі критичні, де в нас є чотири ділянки.
Угу.
Е, Також просимо на Львівтеплоенерго.
А це електрику на пластовій, це водоканал буде робити для своїх потреб біогазу, чи це для вже...
Це для, це для своїх, для можливості запуску проекту біогазу треба модернізувати електричну частину.
Угу. Зрозуміло.
Е, Також на теплоенерго просимо, це фізичний захист об'єктів підприємства двадцять мільйонів, шістдесят на запуск е, когенераційних установок, е, які ми безоплатно отримуємо, і десять мільйонів на забезпечення альтернатив... джерел живлення альтернативних е, на І Т П на Сихові.
Скільки нам ще треба буде грошей за тим мінусом, що ми віддаємо, на, щоб когенераційна запрацювала?
Е, Ну, загальна вартість чотириста вісімдесят сім, але там якби установки близько сімдесят мільйонів самі установки і є ще додаткові грантові кошти.
Ну, але оцих робіт ми там даємо, капаємо, капаємо. Скільки нам ще треба капати, щоб вона запрацювала?
Ну, там крайня цифра двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. А ми виділили, тобто десь навіть не, не, не шістдесят, так?
Е, е, зараз, зараз, зараз.
Минулий раз ми виділяли і цього разу, так?
Ем,
Ну, тобто половину дали ми десь, так?
Так, ні, ми дали за, е, п'ятдесят один мільйон дали.
п'ятдесят один мільйон. Ну, ми навіть, навіть не шістдесят. То, а треба двісті п'ятдесят.
Так, і плюс просимо шістдесят, загальний кошторис.
Плюс, ну, я кажу, зараз, зараз буде, тобто п'ятдесят дали, плюс шістдесят, сто двадцять, так? Тобто навіть не половину.
Так.
Ну, сто двадцять, сто двадцять п'ять, то там з половину буде, виходить на половину. Дай Бог ще, щоб на жовтень вийти. <laughs> То Це, це, акумулюйте гроші, щоб запустити.
триста п'ятдесят мільйонів тільки на Д Ж Г є.
Ні, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят треба, а, триста п'ятдесят, двісті сорок сім, так, так.
Ні, тут написано двісті сорок сім і сто три, я ще трьохзначні цифри ще додавати вмію.
Так. Ні, ні, так, це разом, так, так.
триста п'ятдесят мільйонів.
А оцих шістнадцять мільйонів на інфраструктуру біля Анброкену, ми, ми це, воно десь було в стрічці? Воно так просто...
Це об'єкт.
Просто воно стояло сто тисяч, а зараз воно виростає до шістнадцяти мільйонів.
Ні, було сто для проєктування, це, ну, скажімо, щоб ми могли укласти договір для проєктування, була стрічка отримати техумови, а ця сума це вже з врахуванням, що нам дають з держбюджету тридцять шість мільйонів, і шістнадцять це частка міста.
Так. А зараз виходить шістнадцять, так? Місто шістнадцять. тридцять шість мільйонів бюджет і
Співфінансування, так?
тридцять відсотків, так, це
шістнадцять місто має додати, так?
Місцевий бюджет.
пілотний проєкт.
Державний бюджет і місцевий.
Державний бюджет.
Угу, я зрозумів. Гаразд, добре, озвучені цифри важливі в частині, е, власне, комунальних підприємств. Е, ці гроші всі підуть на е, такі тверді видатки, е, на, на, на виконання роботи.
Там, ну, є об'єкти Львів світла статутний і так само е, муніципальна урядова служба.
Угу. Добре, ставлю озвучені всі на голосування. Хто за, всі за. Дякую. Будь ласка, наступне питання, юридичний департамент.
Дякую.
Дякую.
Ми в частині житлового і інфраструктурного проголосували все.
Е, Добрий день. Я попрошу зняти,
Прошу? А, давайте, так, будь ласка.
я попрошу зняти з е, порядку денного питання про е, квартири за адресою на Нивах одинадцять.
Ми можемо їх перенести на наступне засідання.
Воно було, ні, ні, воно помилково було включено.
А, тоді ми, ну, ми
Воно вже
Я за.
просто не беремо,
проголосовано.
Я за.
ми просто не роз-, ми просто, ну, з ним, там, добре.
Ну, щоб ви не щоб
Окей, так. Ставлю на голосування про зняття даного питання як некоректне.
Мгм.
Всі за. Добре.
Е, наступне питання – це проект ухвали про прийняття з державної власності в комунальну власність квартири на вулиці Ільмовій, одинадцять від Національної поліції України.
Ну, угу. Ставлю на голосування. Хто за? Всі за. Рішення прийнято.
Наступна ухвала про прийняття квартири, квартир на вулиці Замарстинівській, двісті тридцять три Б.
Ставлю на голосування. Хто за? Всі за. Рішення прийнято.
Е, наступна ухвала щодо прийняття квартир на вулиці Шевченка, один, двадцять один.
Ставлю на голосування. Хто за? Всі за. Рішення прийнято.
І ухвала про прийняття в комунальну власність квартири на вулиці Рубчака, двадцять один Б.
Ставлю на голосування. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Будь ласка, дякую.
Дякую.
Екологія. Прошу.
Мгм. Доброго дня. Вашу раду пропонується проект ухвали про затвердження переліку водотоків на території Личаківського району міста Львова, зокрема Винники, Вишня, Світ. Це перша така ухвала. Далі ми будемо робити по всіх районах е, такі ухвали. М, Було обс- проведено обстеження, зафіксовано двадцять два водотоки і е, хочемо власне ухвалою е, зафіксувати відповідальних за їх утримання, щоб забезпечити належний догляд і благоустрій цих територій.
Хто буде? Райони і підприємства?
Це будуть, е, це будуть так, під, е, районна адміністрація, парки наші, які обслуговують територію.
І ну, частина це є Львівський національний університет імені Івана Франка, через територію якого проходить е, струмок. Тобто балансоутримувачі території будуть відповідати і за утримання цих водотоків.
В... Добре. Ставлю, колеги, на голосування. Хто за? То всі за, рішення прийнято. Наступне, будь ласка, департамент мобільності.
Добре. Е, Вносимо зміни до сто двадцятої ухвали.
Так.
Е, Включаємо, викладаємо додаток наш в новій редакції. Ми змінюємо там е, порядковість, номер робимо, вида- вилучаємо всі сірі ділянки, які колись були вилучені, так, щоб він вже був Так, так, так.
Це приводити до порядку ухвалу, так? Добре.
І вилучаємо в загальному тридцять дві ділянки паркування.
О.
Так.
Пішло, бач, почули, нас почули, Вікторія Вікторівна.
Так, так. Ми більш проаналізували по ділянкам, тобто у нас тепер взагалі немає службових без договорів. Є ще платні, е, там, де ну, якісь суб'єкти вже працюють і планують там облаштовувати платне паркування.
Добре.
Е, Три нових ділянки включаємо. Е, Вулиця Стрийська, вулиця Уласа Смушка і Гетьмана Мазепи двадцять п'ять А. І зробимо чотири зміни по кількості паркомісць.
Що по Стрийській, яка це, яка це локація?
Е, Стрийська — це у нас вся сторона від Стрийського ринку до мемо-, мем-, меморіалу.
Так.
Це зі сторони, якщо їхати до гори, справа, та.
До академії, так? Та справа.
Та, тобто в-, заявник пропонує,
Ну, але там не вся там не вся сторона, бо там є, там є такі відтинки, де не можна її наносити, тому що там безпека руху.
ну, там, в принципі, дивіться погода, тобто в мене є схема.
Та
Е, там не всюди, там щось, там вісімдесят сім паркомісць.
там, ну, там перерви, розриви, очевидно, є.
Так, так, є, є.
Так.
Е, тобто там заявник подає, п-, очікує, бо там паркується більше так знизу, там вище вже має, майже ніхто не паркується, але можливо, мгм, якраз цей паркувальний майданчик розгрузить, розгрузить нам цю ситуацію внизу, коли з двох сторін паркується, тобто там і обмеження стоїть, але все одно з-, е, стоїть, і вони...
Ну, там. Так. Там знизу і до входу в парк. Угу. Добре, гаразд. Ставлю на голосування. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Давайте проголосуємо. Є. Так, так, будь ласка, земельну. Е, ага, в нас має бути е, районна адміністрація Личаківська. Немає. Земельне, будь ласка, управління.
Пропонується проект ухвали про надання дозволу Львівського комунального підприємства «Львівводоенерго» на розроблення проекту землеустрою для обслуговування бойлера.
Угу.
Це є їхній на балансі.
Ставлю, ставлю на голосування. Хто за? Рішення прийнято. Всі за. Наступне питання, будь ласка.
Доброго дня. Розглядається проект ухвали про надання управлінню земельних ресурсів Департаменту природних ресурсів та будівництва дозволу на розроблення виготовлення технічної документації землеустрою щодо відведення земельної ділянки у промисловій зоні реєстрації.
Угу. Є питання? Ставлю на голосування. Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Е, Про надання К П «Львівсвітло» дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо До поділу земельної ділянки Львівської міської територіальної громади.
А ми що це скеровували вчасно, не добре, це дуже просто, що
Ставлю на голосування. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Е, так, важливе питання. Колеги, у нас є звернення громадян. Давайте так от, у нас немає Личаківської адміністрації, але я думаю, що е, це мова йде про внесення змін до річного та помісячного плану асигнувань, спеціальний фонд бюджет розвитку Львівської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Згідно додатку. У нас додаток є на емейлі. Ось, ми тоді, думаю, проголосуємо, бо це є видатки такі технічні, перекидка. Тому ставлю на голосування питання номер тринадцять Личаківської адміністрації. Хто за, всі за. Рішення прийнято. Колеги, у нас є звернення громадянки Алєксєєвої. Дуже важливий пункт. Вони переживають за їхній будинок, за їхній технічний стан будинку. Я пропоную переадресувати в департамент управління житлового господарства та районну адміністрацію. Хто за? Всі за, рішення прийнято. Також маємо звернення Стахів щодо включення кандидату на отримання у дві тисячі двадцять п'ятому році пільгового довготермінового кредиту на придбання житла. Я би пропонував переадресувати дане питання також в департамент житлового господарства, в квартирний відділ, який нам дає інформацію. Якщо все по параметрах підходить, то давайте. Ставлю на голосування. Хто за? Рішення за про перескерування. Е, є звернення е, громадянина Голубця про хибний або фіктивний рахунок про оплату послуг від Львів е, Теплоенерго. Пропоную переадресувати в департамент залучення фахівців Львів Теплоенерго для того, щоб опрацювали дане питання та доповіли. Хто за? Всі за, рішення прийнято. Також звернення є Кощеєвої щодо коригування кубів і перерахунок коштів на гарячу воду. Також стосується підприємства Львівтеплоенерго, департаменту. І пропоную перескерувати департамент відповідне комунальне підприємство. Хто за? Всі за, рішення прийнято. Отже, всі питання в нас опрацьовані є. Так. Угу. Так, і все, що стосується е, департаменту, ми опрацювали.
Так.
Дякую, колеги, за працю.
Питання Львові Коля.
Прошу.
Що я там?
Ми його опрацювали в вашій частині.
Угу.
Так, ми ж коли розглядали бюджет розвитку, у нас є, ми опрацювали його в вашій частині. Так.
Можна Андрій завізувати? Що я, я ще як вийшла зранку по нарадах з кабінету, я не
Так, звичайно, візую.
Я ще навіть.
поговорила.
Але я десь раз тобою через потім через окей. Все, я вже окей, знаєш, я все, але так.
Ну то да, але Андрій, ну так ми затрималися, кажу, Андрій, я йду вже це, ні, ні, ще секунду, ще
Угу.
Дякую.
секунду.
Та прошу, дякую.
Ну, я перепрошую, що дуже чекали, але.
Все гаразд, то я пояснив, що була повинна може.